Як визначити роль учасника, тобто виставити студент, викладач або асистент? Для цього ми заходимо на головну, вибираємо учасники. Перед нами список всіх учасників даної системи. До прикладу, от у мене тестовий аккаунт. Зараз у нього роль студент. Я хочу поміняти цю роль на викладача. Для цього я нажимаю на олівець, видаляю студент і в списку вибираю викладач. Нажимаю Зберегти зміни. Все. Тепер при вході під аккаунт тест учасник матиме всі доступи як викладач. Таким же чином ми міняємо викладача на студента. Якщо ми хочемо додати декілька ролей, то ми знову ж таки нажимаємо на олівець, просто додаємо, до прикладу, студента. І у нашого теста вже буде дві ролі: викладач та студент. Удаляємо назад, залишаємо лише викладач.